Прокладок ганьба! Батальйону прокладок ганьба! Батальйону прокладок ганьба! Батальйону прокладок ганьба! Батальйону прокладок ганьба!
Наша вимога єдина. Депутати обласної ради були обрані народом. І єдиним джерелом влади є народ. Ідемо, це наша комунальна власність. Пішли. Пішли. А отаким от гнидам, отаким. Ганьба! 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 Пішли на сесію обласної ради. От тут є тітушечки вже, тут є тітушки. Так. Є тітушки.
Закрий рот! Закрий рот!
Багато дуже тітушок.
Я думаю, що ми маємо йти на сесію. Маємо заходити на сесію, це наша власність. Це наша власність.
Шановні громадяни, не порушуйте громадський порядок! Зібрання влади повинно бути
Тітушки!